Це окей почуватися погано. Це окей сказати, що ти почуваєшся погано. В нашій команді ти не отримаєш осуду чи там нерозуміння. Навпаки, ми максимально допоможемо і підхопимо те, що необхідно підхопити. Разом із тим, я розумію, що для сучасного світу і викликів те, що ми називаємо лідерством, це не щось унікальне. Ти маєш бути постійно лідером. Ти постійно маєш приймати складні, неприємні рішення. Ти постійно маєш рухатися вперед. Навіть досягаючи крутих результатів, ти можеш бути в топі Форбса, ти можеш фандрейзити мільйони, мільярди, але ти постійно маєш ставити собі запитання, чи достатньо ефективно я впроваджую свої проекти, чи достатній імпакт цих проєктів, чи достатньо ефективно я взаємодію зі своєю аудиторією, чи сам я є достатньо ефективним для цієї позиції, посади, місця в ринку. Відповідаючи щиро на ці питання і підтягуючи те, що можна покращити, ти стаєш лідером.